Вітаю! Радію, що ви сьогодні з нами. Сідайте зручненько, робіть собі чай або каву і разом подивимось, що карти скажуть про наші турботи та життя. Я тут, щоб простими словами пояснити, що відчувають енергії, і допомогти вам трохи заспокоїти серце. Лишайтесь зі мною, буде цікаво і корисно. Ну що, давайте подивимось питання непросте, болюче для всіх нас. Надзвичайний стан в енергетиці – це для нас повний колапс, чи ми з цього все-таки вийдемо? Сімка пентаклів. Отут, знаєш, відчувається втома. Це карта очікування і напруження, ніби вже стільки вкладено сил, грошей, нервів, а результат не такий швидкий, як би хотілося. Для енергетики це означає, система тримається, але на зубах. Ми стоїмо і чекаємо, коли ж воно запрацює стабільніше. Карти показують затягування процесів, ремонти, латання дірок, довге відновлення. Це не колапс у моменті, але дуже виснажливий період, коли людям здається, що кінця краю не видно. Трійка пентаклів. А от тут уже трохи легше на душі. Це карта спільної роботи. Вона говорить, не одні ми з цією бідою. Є фахівці, є команди, є координація всередині країни і ззовні. Карти показують, що енергетики реально працюють не для картинки, а по-справжньому. Це ще й про допомогу технічну, інженерну, консультаційну. Туз жезлів. Оце, скажу чесно, добра карта. Це іскра, старт, шанс. Туз жезлів – це не про те, що вже все добре, а про те, що з'являється новий імпульс. Нові рішення, нові підходи, можливо, інші джерела, інші схеми. Карта каже, вихід є. Буде складно, буде нестабільно, але це не кінець, це початок нового етапу, хоч і через біль. Карти не показують повного колапсу, але й не малюють казку. Надзвичайний стан – це важкий, затяжний період з очікуванням, нервами і обмеженнями. Світло може зникати, напруга буде і в мережах, і в людях, але вихід є. За рахунок спільної роботи і нових рішень ми з цього будемо вилазити. Не швидко, не легко, але будемо. Питання дуже тривожне. Чи може бути таке, що люди не зможуть жити до кінця зими в Києві? Двійка пентаклів – це карта балансування на межі. Тут про те, що люди будуть викручуватись як можуть. Світло є, нема, тепло є, пропало, сьогодні витягнули, завтра знову хитко. Київ по цій карті не падає одразу, але живе в режимі постійної нестабільності. Карти показують, життя можливе, але дуже нерівне. Люди змушені рахувати ресурси, пристосовуватись, міняти плани, кудись виїжджати на час, а потім вертатись. Відлюдник. Оце вже важка карта. Вона про холод, тишу, відсутність підтримки поруч. В контексті Києва це може означати, що частина людей реально залишиться без можливості нормально жити, самі, в темних квартирах, без тепла, без звичного ритму.
Це не масова евакуація всіх, але для окремих людей умови стануть нестерпними. Трійка мечів – це біль, це втрати, розчарування, серце болить. Карта говорить прямо: будуть рішення, які людям даються дуже важко. Розлуки, від'їзди, сльози, злість, відчуття несправедливості. Хтось поїде не тому, що хоче, а тому, що мусить. Хтось залишиться і буде злитися на все й усіх. Це емоційно дуже важка зима для Києва. Карти не показують, що Київ повністю стане непридатним для життя для всіх, але показують, що частина людей справді може не витримати до кінця зими, фізично або морально. Будуть райони, будинки, ситуації, де жити стане надто важко. Це не одномоментний колапс, а повільний, болісний відтік: хто може, той поїде. Якщо є куди поїхати на якийсь час, краще мати цей план. Це не зрада і не слабкість, це турбота про себе. Бережіть себе, рідні. Ну що, давайте подивимось, питаємо прямо, чи можуть скасувати комендантську годину через надзвичайну ситуацію з енергетикою? Дев'ятка кубків. На перший погляд карта ніби добра, комфорт, бажання, щоб людям стало легше. По цій карті видно, що ідея послаблень реально обговорюється. Є розуміння, що людям важко, що без світла і тепла комендантська година створює додаткові проблеми. Це карта людського фактору, бажання догодити, трохи заспокоїти напругу в суспільстві. Але дев'ятка кубків – це більше про бажання, ніж про обов'язкові дії. Закохані. А от тут головне – це карта вибору. Карти прямо показують. Рішення неоднозначне, і його будуть зважувати дуже довго. З одного боку безпека, війна, ризики. З іншого – енергетична ситуація і потреби людей. Закохані кажуть, що можуть бути різні варіанти, не або все, або нічого. Наприклад, часткові послаблення, зміна годин, різні правила для різних регіонів або ситуацій. Повного і різкого скасування карти не обіцяють. Сила. Це карта контролю і стримування. Вона говорить, влада буде тримати ситуацію в руках і не піде на різкі кроки. Навіть якщо щось змінять, то дуже обережно. Сила – це про те, що безпеку не відпустять. Карта також показує, людям доведеться ще трохи потерпіти і зібратися, бо рішення прийматимуть не з емоцій, а з позиції як безпечніше. Карти не показують повного скасування комендантської години через енергетичну надзвичайну ситуацію. Є бажання полегшити життя людям, є розмови і варіанти, але остаточне рішення стримане. Можливі точкові або часткові зміни, але контроль і обмеження залишаться. Бережіть себе і будьте уважні.
Питання серйозне і тривожне. Чи будуть давати воду по графіках в українських містах цієї зими? Карти зараз скажуть, як воно виглядає по енергії. Паж кубків – це карта надії, але дуже крихкої. Вода тут є, але нестабільна. Паж кубків показує: ситуація мінлива. Сьогодні є, завтра можуть бути перебої. Це не про жорстке й масове перекриття одразу, а більше про експерименти, пробні графіки, тимчасові обмеження. Карта також говорить про залежність від зовнішніх факторів, світла, аварій. Тобто вода може зникати не тому, що її нема взагалі, а тому, що система не витримує. Світ. На перший погляд, сильна, позитивна карта. Вона каже, повного колапсу по всій країні не буде. Вся Україна без води – ні. Але світ часто показує різницю між регіонами. Десь ситуація буде більш-менш під контролем, десь значно гірша. Карта також про завершення старих схем. Те, як було раніше, вже не працює. Можуть вводитись нові правила, нові підходи, в тому числі й графіки, але не всюди і не однаково. Страшний суд. Оце серйозно. Це карта різких рішень і вимушених мір. Вона говорить, якщо ситуація загостриться, рішення прийматимуть швидко і жорстко. Саме по цій карті графіки подачі води можливі, особливо у великих містах або там, де критична інфраструктура дуже залежить від електрики. Суд – це не про паніку, а про виживання системи. Краще дати воду по годинах, ніж втратити її повністю. Карти показують, вода по графіках цієї зими можлива, але не скрізь і не постійно. Це будуть локальні рішення, окремі міста, окремі райони, періоди сильного навантаження чи аварій. Карти радять мати запас води, слідкувати за повідомленнями і не ігнорувати попередження. Це не катастрофа, але ще одне випробування, яке треба пройти з холодною головою. Бережіть себе, рідні. Питання непросте. Чи будуть давати газ по графіках в українських містах цієї зими? Туз мечів. Це карта жорсткої правди і рішень по факту, по ній видно. Тема газу стоїть дуже гостро і її не замовчують. Є чітке розуміння ризиків. Туз мечів говорить, що якщо рішення прийматимуть, то не хаотично, а чітко, з поясненнями. Але карта також про обмеження. Якщо буде потреба різати споживання, це зроблять, незважаючи на емоції. Двійка мечів. Оце карта завислого вибору. Вона показує, що до останнього тягнутимуть, щоб не вводити графіки. Бо це боляче, це викликає обурення, це складне політичне і соціальне рішення. По цій карті видно балансування між ще тримаємось і вже треба обмежувати. Тобто рішення можуть відкладати, чекати погоди, ситуації на фронті, стану енергетики. Шістка мечів.
Це карта переходу з гіршого в трохи краще. Вона говорить, якщо графіки і введуть, то як тимчасовий захід, щоб пережити складний період і не допустити повного зриву. Це не про катастрофу, а про вимушений рух до стабілізації. Карта також показує, ситуація змінюватиметься по ходу зими, десь стане легше, десь навпаки. Карти не показують масової і постійної подачі газу по графіках для всієї країни, але й не відкидають такої можливості. Скоріше за все, якщо до цього дійде, це будуть окремі міста, райони або пікові періоди, коли іншого виходу не буде. Ми вже не раз з цього виходили і цього разу теж будемо триматись. Бережіть себе. Ну що, давайте подивимось питання дуже важке і тривожне. Чи планує РФ повторний наступ на Херсон до кінця зими? Дурень. От тут, знаєш, відчуття хаосу. Дурень – це не про чіткий план, а про імпульсивність і авантюру. По цій карті видно. Ідеї, розмови, бажання спробувати ще раз можуть бути. Але це більше на рівні фантазій, самовпевненості, мовляв, а раптом прокотить. Це не виглядає як серйозно прорахована операція, повішений. Це зависання, блок, неможливість руху. Тут прямо видно, навіть якщо щось і задумується, воно буксує. Немає ресурсів, нема зручного моменту, нема чим і ким іти. Карта показує вимушену паузу і відкладення. Ситуація не дозволяє діяти активно, все ніби перевернути з ніг на голову, не на їхню користь. Четвірка кубків. Це апатія і розчарування. По цій карті видно втрату мотивації. Нема запалу, нема бажання ризикувати ще раз, особливо на такому напрямку. Четвірка кубків часто показує байдужість і втому, не пішло і вже не дуже хочеться. Тобто Херсон не виглядає для них пріоритетом на зараз. Карти не показують серйозного продуманого повторного наступу на Херсон до кінця зими. Є хаотичні думки, може навіть гучні заяви або інформаційний шум, але по факту застій, блок і втрата мотивації. Ресурсів і внутрішньої готовності для реального наступу карти не бачать. Бережіть себе і тримаймося. Ну що, давайте подивимось, питаємо прямо, які плани росіян на Харків до кінця зими? Шістка пентаклів – це карта розподілу ресурсів. По ній видно, що Харків для них не головний пріоритет, але й не забутий. Ресурси дають дозовано, десь підкинули, десь забрали, щось перекинули на інші напрямки. Тобто повномасштабного, щедро забезпеченого наступу карти тут не показують. Це більше про підтримання напруги, про тримати місто в тонусі, ніж про рішучий удар. Дурень. А оце вже тривожно по-своєму. Дурень – це хаос, авантюри і дурні ідеї.
По Харкову це виглядає як непередбачувані дії, обстріли без логіки, провокації. Не тому, що є сильний план, а тому, що можуть щось утнути, щоб подивитись на реакцію. Це не стратегія, це більше імпульсивні кроки і показуха. Трійка мечів – це біль і удари по живому. Карта показує, що головна ціль – завдати болю, а не захопити. Обстріли, тиск на цивільних, спроби зламати морально. Це карта страждань і втрат, на жаль. Тобто до кінця зими Харків можуть і далі намагатись ранить, не військово взяти, а виснажити психологічно. Карти не показують чіткого плану штурму Харкова до кінця зими. Немає там серйозного ресурсу і логіки для великого наступу. Але є інше – хаотичні дії, провокації, удари, щоб тримати місто в напрузі і завдавати болю. Це підла тактика, але не стратегічний прорив. Бережіть себе, Харкове, і тримаймося. Давайте подивимось, питаємо чесно і прямо, які плани росіян на Запоріжжя до кінця зими? Маг – це про інформаційні ігри, обман, створення ілюзії контролю. Можуть показувати, що вони сильніші, ніж є насправді, можуть робити вигляд, що от-от буде щось велике. Маг – це ще й про диверсії, психологічний тиск, спроби впливати на ситуацію не силою, а хитрістю. Вісімка мечів. А от тут правда вилізає. Вісімка мечів – це обмеження. Вони самі загнані в рамки. Ресурсів мало, можливостей, простору для маневру нема. По Запоріжжю карти показують, реального простору для наступу в них немає. Багато страху, багато обмежень, і вони це прекрасно усвідомлюють. Тобто планів може бути багато на словах, але на ділі зв'язані руки. Верховна жриця. Це карта таємниць і закулісся. Вона говорить, частина дій буде прихована. Не гучні наступи, а тихі кроки, розвідка, спроби дізнатись слабкі місця, очікування моменту. Жриця також показує, що вони більше спостерігають, ніж діють, наче сидять і вичікують, бо розуміють, зараз не час лізти відкрито. Карти не показують прямого масштабного наступу на Запоріжжя до кінця зими. Є плани, але вони більше на рівні маніпуляцій, тиску, інформаційних вкидів і прихованих дій. Реальні можливості обмежені, і вони це знають. Тому ставка на страх, на нерви, на дезінформацію. Бережіть себе і тримаймось. Ну що, давайте подивимось.
Питаємо відверто, які плани росіян на Дніпро до кінця зими, королева Пентаклів. Оце карта про стабільність і опору. Для них Дніпро – це місто-тил, важливе, сильне, таке, що тримає багато процесів. Вони бачать його як основу. Економіка, логістика, люди, ресурси. Саме тому інтерес є. Але королева Пентаклів не про атаку в лоб, а про бажання підірвати відчуття безпеки, забрати спокій, посіяти страх, паж мечів. А це вже про спостереження і нерви. Паж мечів – це розвідка, вивчення провокації, перевірка реакцій. По цій карті видно. Вони придивляються, тестують, кидають дрібні удари, інформаційні вкиди, дрони, щоб подивитись, де слабко, де люди злякаються, як працює ППО. Це не наступ, а прощупування, і воно, на жаль, може бути частим. П'ятірка мечів – це карта втрати виснаження. Їхня мета – зробити важко жити. Не захопити місто, а створити відчуття нестачі. Холод, перебої, страх за завтрашній день. Це тиск на цивільних, на економіку, на психологічний стан. Вони хочуть, щоб люди втомились і відчули безвихідь. Карти не показують плану прямого наступу на Дніпро до кінця зими, але показують інше – системний тиск. Обстріли, розвідка, нервування, спроби вибити стабільність і створити відчуття бідності й страху. Це не військовий прорив, а підла тактика виснаження. Тому рідні карти кажуть не панікувати, триматись купи і берегти ресурси. Дніпро. Бережіть себе. Питання серйозне. Які плани росіян на Чернігівщину до кінця зими, чи буде наступ? П'ятірка кубків. Це карта втрати і розчарування. По ній видно, Чернігівщина для них – болюча тема. Вони пам'ятають, чим для них закінчились попередні спроби. Тут багато злості, образи і відчуття «ми там програли». Карта показує. Бажання реваншу може бути на емоціях, але всередині розуміння, що ці втрати можуть повторитись. Дев'ятка мечів, а це вже страх. Дев'ятка мечів, нічні кошмари, тривога, внутрішня паніка. По цій карті видно, йти на Чернігівщину вони бояться, бо знають, чим це може закінчитись. Є усвідомлення ризиків, є страх великих втрат, є напруга всередині. Це карта, коли людина сама себе зупиняє, бо страшно навіть подумати про повторення. Шістка пентаклів – це карта обмежених ресурсів і вибору, кому і скільки дати. Вона прямо показує, ресурси розподіляють не на користь Чернігівщини. Якщо щось і виділяється, то мінімально більше для тиску і показухи, ніж для реального наступу. Основні сили йдуть на інші напрямки.
Карти не показують реального серйозного наступу на Чернігівщину до кінця зими. Є злість, є емоції, можуть бути погрози, обстріли, нервування вздовж кордону. Але страх, пам'ять про втрати і обмежені ресурси стримують їх. Це більше психологічний тиск, ніж підготовка до прориву. Дякую вам, мої рідні, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе і близьких, будьте уважні, але не панікуйте. Карти показали нам важливе. Нехай у вас буде тепло і спокій навіть у складні часи. До наступної зустрічі, обіймаю вас думками, бережіть себе.